Z-звіт програмного РРО. Чи треба зберігати? Напишіть у коментарях. Вітаю, це проект «Все про програмне РРО» з Тимуром Алієвим та командою Семінар.ком. Пропрацювавши на програмному РРО і зробивши наприкінці зміни Z-звіт, звісно, постає питання, а чи треба якимось спеціальним чином зберігати цей Z-звіт, роздруковувати його? А якщо, можливо, треба, то скільки днів його треба зберігати? А якщо ми звернемося до спеціального порядку номер 317, який регламентує роботу з програмним РРО, то його норми нам кажуть, що суб'єкт господарювання, який працює на програмному РРО, він зобов'язаний щоденно, тобто у межах певного календарного дня, засобами програмного РРО створювати в електронній формі фіскальні звітні чеки у разі здійснення розрахункових операцій та подавати їх до фіскального серверу засобами телекомунікації. Ну, до речі, можлива і ситуація, коли протягом дня у вас відбувається перезмінка касирів, і якщо перший касир за півдня не зробив жодної розрахункової операції, але при цьому він встиг вже відкрити зміну, то аби передати зміну іншому касиру, йому треба все одно буде сформувати Z-звіт. Але Z-звіт, він буде формуватися виключно в електронній формі, і він буде подаватися на фіскальний сервер засобами телекомунікації. Крім того, ще одна норма, яка каже щодо формування Z-звіту, що так само суб'єкт господарювання вже за окремим абзацем пункту 1 розділу 4 порядку 317 зобов'язаний передавати засобами телекомунікацій створену програмним РРО інформацію у формі електронних фіскальних звітних чеків для їх реєстрації і довгострокового зберігання на фіскальному сервері та обліку роботи ПРРО фіскальним сервером. Тобто ми зустрічаємо ще одну норму, що коли суб'єкт господарювання пропрацював, він створив Z-звіт, він Z-звіт передає шляхом телекомунікацій, і фактично задля цього, звісно, йому треба мати інтернет, і передає знову ж таки його на фіскальний сервер. Ну і ще одна норма, яка стосується формування Z-звіту, передання Z-звіту на фіскальний сервер, це ще один окремий абзац пункту 1 розділу 4 порядку номер 317. Те, що суб'єкт господарювання, який працює на програмному РРО, зобов'язаний створювати контрольні стрічки і забезпечувати їх зберігання на програмному РРО у разі здійснення розрахункових операцій у режимі офлайн до моменту передачі електронних фіскальних звітних чеків до фіскального сервера з отриманням від фіскального сервера підтвердження про їх доставку. Так, дійсно, коли немає зв'язку з фіскальним сервером, приміром, через відсутність інтернету, чи якщо є певні перенавантаження на фіскальному сервері Державної податкової служби, то дійсно програмне РРО у нас переходить і працює в режимі офлайн. І До речі, можливо, при цьому ситуація, що зв'язок з фіскальним сервером ще не поновився, але нам треба при цьому сформувати z-звіт, приміром, передавши зміну від одного касира до іншого протягом дня. Ну а можливо, взагалі сформувати z-звіт саме через це, що вже наближається закінчення календарного дня, а режим у нас продовжує ще бути офлайн. І тоді у нас під час офлайн режиму у нас сформується z-звіт. Але, звісно, після того, як поновлюється зв'язок з фіскальним сервером, вся інформація по всіх фіскальних касових чеках і по фіскальних звітних чеках, воно так само передається на фіскальний сервер податковий. Тобто, аналізуючи прямі норми порядку номер 317 роботи саме з програмним РРО, ми нічого спеціального там не знайдемо, що нам треба десь окремо зберігати z-звіт, що нам його треба зберігати протягом якогось періоду, і взагалі не знайдемо просто якихось конкретних вимог щодо збереження z-звіту. Тобто найголовніше, що я сформував z-звіт, я передав його передав на фіскальний сервер, тим самим я виконав, зокрема, частину своїх обов'язків як суб'єкт господарювання, який використовує саме програмне РРО. І отут є принципова відмінність від класичного РРО, адже використання класичного РРО – це абсолютно інші порядки від Мінфіну, які в цій ситуації нічого спільного не мають з програмним РРО. Адже все ж таки програмне РРО, він може бути закачаний в гаджет, зокрема в смартфон, ноутбуки тощо. І найголовніше – це створити z-звіти в електронному вигляді, його передати засобами телекомунікації на фіскальний сервер. А при цьому, звісно, якщо треба мати якусь інформацію зведену по z-звітах, приміром, за певний період, то, як роз'яснювала податкова, приміром, на прикладі свого програмного РРО, то для ПРРО з операційною системою Windows на даний час реалізована можливість створення і збереження z-звіту на основі сформованих і сфіскалізованих програмних РРО Z-звітів за певний період, місяць, а при цьому для програмних РРО з операційною системою Android така можливість буде надана в наступних версіях. Але використовуючи програмний РРО якийсь комерційний, там здебільшого всі ці функції реалізовані, коли ви можете витягнути звітну інформацію як за кожен день, як за місяць, так і за якийсь більш тривалий період. Тому після того, як ви передали на фіскальний сервер Z-звіту, і після того, як ви отримали відповідне підтвердження від фіскального сервера, на цьому моменті ви виконали повністю всі обов'язки щодо роботи на програмному РРО саме в питаннях Z-звіту, і далі вже його зберігання відбувається за бажанням суб'єкта господарювання в зручний для нього спосіб. І при цьому суб'єкт господарювання абсолютно не має хвилювати, що, приміром, в електронному кабінеті він може не бачити конкретні фіскальні Z-звіти саме програмного РРО. Він виконав повністю всі свої обов'язки шляхом передання Z-звіту і отримання відповідного підтвердження. Всі інші наступні моменти зберігання Z-звіту програмним РРО – це виключно на розсуд суб'єкта господарювання. На цьому завершуємо цей випуск. Наша команда невтомно продовжує працювати, щоб і надалі підтримувати вас. Запрошуємо прямо зараз приєднатися до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми будемо публікувати гарячі новини, ділитися корисними і важливими зразками документів, давати посилання на нові ролики та інформувати про вебінари. В каналах є можливість обговорювати зміни з колегами і ставити свої реакції на них. Посилання на канали в описі до відео. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, ну а ще натисніть на кнопку підписатися на бухгалтерський YouTube канал номер 1 Семінар.ком і натискайте на дзвіночок, щоб вчасно отримувати повідомлення про нові корисні відео. Залишайтесь з нами і бережіть себе та своїх близьких. До нової зустрічі! Все буде Україна!